Це відео присвячено такому інструменту, про який ви, напевно, вже чули. Сьогодні в цьому відео ми розберемо техніку колесо балансу. Для початку розберемо те, для чого вона взагалі потрібна, як вона впливає, якщо її виконувати, і покроково пройдемо по всім етапам проведення цієї техніки. Як результат, ви отримаєте детальний аналіз вашого життя і розуміння, що з цим робити. Мене звуть Валерія, я професійна коучиня та майбутня психологиня, і я знаю, як працює наше мислення і як простимулювати його так, щоб були конкретні дії. Тож, гойда розбиратися з колесом балансу. В яких запитах доречно використовувати техніку колесо балансу? А перше, це коли я хочу побачити реальну картинку того, що в мене відбувається в житті. Такий собі аналіз, щоб порозуміти, як я зараз взагалі живу, в якому місці, в якій точці я зараз знаходжуся. Другий момент, коли я хочу змін, але я не розумію, з чого мені почати. Я хочу інше життя, але як до нього прийти, розуміння нема. А через аналіз свого життя таке розуміння воно з'являється. А також, коли я роблю багато-багато дій і ніби відчуваю, що вони якось не дають якогось великого результату. Через колесо балансу можна визначити пріоритети в своєму житті і робити дії, виходячи з пріоритетів. Цю техніку зазвичай проводять для того, щоб визначити життєві пріоритети, визначити ту сферу, яка буде зараз найактуальнішою для розвитку, а також відновити та простимулювати свою мотивацію до дій. Як виглядає техніка колесо балансу? Це буде виглядати приблизно ось так. Зараз воно чисте. Це коло з різними секторами. І кожен з секторів тут буде визначати певну сферу вашого життя. Секторів може бути від 6 десь до 12. Кожен з них – це про якусь важливу сферу вашого життя. Далі в цьому колесі ми будемо оцінювати кожну сферу життя в поточному моменті і також визначати, що для вас є наповнення на 100%, тобто на 10 балів. Що хочу зазначити, це те, що для вас, напевно, буде зручно дивитися це відео, час від часу ставлячи його на паузу в тих моментах, коли вам потрібно буде зробити якісь нотатки чи проміжкові завдання в ході виконання цієї вправи. Перед тим, як іти в техніку, важливо визначити період часу, за яким ви будете будувати модель свого життя. Зазвичай в класичному варіанті це рік, але у вас може бути півроку чи більше, 3 роки, 5 років. А я б рекомендувала для першого разу взяти і спланувати собі рік.
Уявіть, що ви вже живете тим повноцінним збалансованим життям, яке ви для себе хотіли б. Умовно, через рік, який ви собі встановили як відрізок часу. У когось це може бути менше, у когось більше. Коли така картинка вже з'явилася у вашій голові, виділіть основні сфери життя, які є у вас там. Які сфери є в тому збалансованому класному житті, яке ви для себе хотіли б. Запишіть ті сфери окремо десь в блокноті чи на листочку. До речі, тут ремарочка для всіх, хто підпишеться на мій інстаграм, я подарую воркбук для роботи з цим уроком. У вас буде документ у форматі PDF, де ви зможете роздрукувати його і використовувати. Там є місце для нотаток, там задані всі головні питання, на які вам важливо буде лише відповісти. Там також є декілька варіантів колеса балансу на різну кількість секторів, від 6 і до 10. І також є шаблон, де ви самостійно можете собі намалювати різну кількість секторів. Готове колесо, і ви лише домальовуєте лінійкою ту кількість секторів, яка вам прийшла. Тож, будь ласка, приходьте в Інстаграм, залишу його в коментарях до цього відео і отримуєте воркбук для того, щоб зручно відпрацювати цей урок. Тепер, коли ви визначили сфери життя, які для вас важливі, ваша задача проаналізувати, як це, коли ця сфера буде наповнена на 10 з 10. Що тоді відбуватиметься у цій сфері, як це відображатиметься у вашому житті. Зафіксуйте свої думки окремо в нотатках щодо кожної сфери вашого життя. Щоб сформувати повну картинку, важливо зафіксувати, чого не вистачає в кожній сфері вашого життя до 10 бажаних балів. Таким чином, ви сформуєте зараз усе бачення того, що важливо зробити, і дасте своєму мозку певні імпульси на дії. Навіть якщо ви не будете їх планувати в якійсь сфері вашого життя, це може статися майже автоматично, тому що мозок вже буде розуміти, чого вам не вистачає. Зафіксуйте свої роздуми в блокноті чи в ваших нотатках. Після того, як ви визначили, що для вас означає наповнення сфери на 10 із 10, я пропоную вам оцінити цю сферу на сьогоднішній момент, тобто, що ви маєте на зараз у цій сфері вашого життя. Для цього нам вже знадобиться бланк з колесом балансу. Ми його беремо і для початку прописуємо в кожному секторі, що він для вас означає, яка це сфера життя. Ну, наприклад, я вам покажу на одному секторі, це в мене гроші. Тобто сфера гроші, я її ось так підписую.
Далі я визначаю, що в мене в цій сфері на сьогоднішній момент. Наприклад, я відчуваю, що я десь в грошах на п'ятірочку з того, що я хотіла б, на десяточку. Да? Тобто у вас трошки інше коло буде, якщо будете використовувати воркбук. Тут я просто відраховую 1, 2, 3, 4, 5. І ось тут ставлю поміточку. Тобто ось так для себе позначаю, що для мене гроші це на 5 балів. Давайте ще одну сферу, наприклад, сфера кар'єра. Я її пишу тут поруч. Кар'єра. Позначаю, що це моя кар'єра. І далі оцінюю свою кар'єру також за певною шкалою на сьогодні. Коли я вже знаю, як це на 10 з 10, я оцінюю те, що я маю сьогодні. Наприклад, в кар'єрі я там відчуваю себе, балів на 7. І я собі відмічаю ці 7 балів, ось вони в мене. Це моя кар'єра. І так, я пропоную вам зробити по кожному сектору, по кожній сфері вашого життя. І бажано навіть це замалювати олівцями, щоб це було наглядно. Коли все зроблено, коли ви оцінили кожну сферу вашого життя і десь її трошки замалювали олівцями чи, можливо, просто ручкою, у вас має вийти щось на кшталт ось цього. І таким чином ви бачите ніби діаграму свого життя в моменті. Ви бачите, яка сфера вашого життя десь хромає, яка більш заповнена. І ось тут питання, про що це для вас, коли ви бачите в такому форматі ваше життя? Які висновки ось тут можна зробити? Які думки приходять з приводу того, як виглядає ваше життя зараз? І далі питання, а що ви хочете з цим зробити, коли ви бачите в такому вигляді своє життя? Щоб сформувати повну картинку, важливо зафіксувати, чого не вистачає в кожній сфері вашого життя до 10 бажаних балів. Таким чином, ви сформуєте зараз усе бачення того, що важливо зробити, і дасте своєму мозку певні імпульси на дії. Навіть якщо ви не будете їх планувати в якійсь сфері вашого життя, це може статися майже автоматично, тому що мозок вже буде розуміти, чого вам не вистачає. Зафіксуйте свої роздуми в блокноті чи в ваших нотатках. Коли ви такий аналіз провели, тепер я вам пропоную виписати всі сфери вашого життя зараз за ранговістю. Тобто визначити, яка сфера потребує найбільше вашої уваги, і далі отак по рангу, тобто перше місце, друге місце, третє, четверте, п'яте, і в залежності від того, скільки у вас сфер. Зробіть це в своїх нотатках чи в блокноті. Останній крок, який потрібно зробити, це визначити від 1 до 3 пріоритетних сфер, на яких ви хотіли б зорієнтуватися і сфокусуватися саме зараз, які ви хотіли б підтягнути. Увага! Тут не можна робити так, щоб одразу планувати зміни у всіх сферах вашого життя, тому що так не працює, занадто багатий розфокус буде. Тому в ідеалі від 1 до 3 сфер. Я б радила брати дві сфери вашого життя, обирати, да, де ви будете фокусуватися, і в цих двох-трьох сферах пропишіть зараз, що вам потрібно для того, щоб прийти в ті 10 балів. Раніше ви зазначали, що для вас є 10 балів. Зараз я вам пропоную відштовхуватися від тої відмітки, яка є зараз, і прописати собі поступовий план, що мені потрібно зробити, щоб підвищити на 1 бал. А що ще, щоб ще на 1 бал підвищити? А які дії потрібні, щоб ще на 1 бал підвищити? І пропишіть собі все те, що вам необхідно для того, щоб ви опинилися в позиції 10 балів. Коли ви це зробили, я вас щиро вітаю! Тепер у вас є повноцінний план, що робити із своїм життям. Таким чином, коли у вас є цей план і ви його бачите перед собою, це визначає пріоритетність. Тобто, якщо у вас буде щось там дуже-дуже якась важлива справа в іншій сфері життя, ви вже можете зупинити себе і зважити: стоп, в мене зараз пріоритет ось тут. Чи дійсно ось там зараз настільки для мене важливо, бо в тій сфері в мене більш-менш все окей, да? А от в цих сферах я зараз просідаю. Тобто таким чином ви можете себе зупиняти, згадувати, що є інший план, да? І думати про те, як зараз покращити ці сфери життя. Бо коли ви їх покращите, це відобразиться дуже класним впливом, дуже класними змінами в цілому на всьому вашому житті і на інших сферах вашого життя. Що важливо тут відзначити? Це готовність діяти. Які дії для покращення ваших сфер життя ви готові зробити на протязі 48 годин? А яку одну маленьку дію ви готові зробити одразу після перегляду цього відео? Ще одне дуже важливе питання для вас. Яку цінність ви забираєте з собою з цієї вправи? Які думки, які, можливо, інсайти вам прийшли під час того, як ви її виконували? Буду дуже вдячна, якщо поділитеся своїми відчуттями, своїми емоціями, враженнями, думками в коментарях під цим відео. І, звісно, якщо вам це відео прийшлося в нагоді і сподобалося, Підписуйтеся і відправляйте друзям. Нагадую, що за підписку на мій інстаграм ви отримаєте робочий воркбук, де ви зможете просто нотувати свої думки при виконанні цієї вправи. Також ви отримаєте шаблон самого колеса балансу, який зможете використовувати так, щоб не малювати це колесо від руки.